Перехресті будемо праворуч повертати.
Угу.
Можна показувати, да. Якщо ми направо і нам зелений, пішоходам червоний, зустріч нам не заважатиме. Але там буде у нас світлофорчик. І дивимося, що біля світлофорчика є знак, да? Під правий, правіше від ямки отак. Должні стати, да? Бо якби не було знака, то ми поїхали. Але знак є, ближче, ближче можна підтягнутися. Тільки на другій, не на другій передачі. А на першій підтягуємося, да. Мгм. І поїхали. Да, вже зелененький, можна зразу їхати. Трошки тепер лівіше. Через щеплення, да. Пустили тормоз, першу передачку включили. Підтягуємося ближче до них тепер. Підтягуємося, підтягуємося. Да. Нам зелений, ще їдемо швидше, до середини перехрестя доїжджаємо швидше. Слідкуємо за зустрічним автомобілем, там дев'ятка їде, да, чи восьмерка, що там. Дивимося, більш нікого нема, газку додаємо, газку додаємо. І намагаємося попасти не в саму ліву, а хоча б за Мазду, за оцю чорну.
А,
Да. Їдемо, їдемо. Ми тепер зупиняємося, бо тому що вони стоять, а вони стоять, тому що є той знак, да? І виключили поворот. Так. Ось перший. Пустили тормоз. Зачем тормоз держите? Газку добавили і поїхали. Путаємо педалі. Йой. Ще, да, щось переляк, ох ти божечки.
з переляку.
Нам зелений, їдемо за автомобілем попутним. І справа у нас будуть пішоходи, ми повинні будемо пропустити, да? Потихеньку продивляємося, пішоходи закінчилися. І поїхали потихеньку, крутим рулем, крутим, тут ямка ось акуратненько. Оп. Отак. Угу. Угу, тепер лівий поворот. Угу. Поміняли передачку на першу. Просовуємося до серединки перехрестя тепер. Щоб Мазді не мішати, да? Трошки так лівіше держимося. О, так. До серединки стоп, стали до серединки, все, до серединки. І чекаємо тепер. Для вас орієнтирчик, он правий світлофорчик. Щоб розуміти, коли вони нам там не не видно, коли вони зупиняться, да?
Угу.
А там видно, нема нікого. Зустрічно немає.
Та маршрутка їде.
А, буде вона буде їхати, буде їхати, да?
А, повертає.
Ні, газку додаємо, поїхали. Підводимо, дивимося, крутимо рулем, крутимо, крутимо, це вже стоїть. Не кидаємо тільки щеплення. Неправильно повернули, бачите, ви протягнули далеко, да? Куди там ямку обережно.
У нас зелений і буде зустрічно зелений. Тому ми повинні їхати до певного місця, до перехрещення з ними і їх пропустити. Да? Тому їдемо за, за зустрічним автомобілем, чи за, за попутним автомобілем, вибачте. За ним їдемо, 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 да. Стаємо третім в черзі. Ще раз поворотник виключився, акуратно, ще плавно. Підтягнулися, змінивши передачу на першу. Да? Угу. І слідкуємо за світлофором. Ми не встигнемо. Тому може трошки передачку нейтральну.
Ми Що?
Передачку нейтральну.
А, нейтрально.
Ми не встигнемо, все, чекаємо. Трошки не вистачає просто дорожньої розмітки, яка нам би показувала, що ми повинні тут стоять. Да? Ну просто небезпечно було нам вже їхати.
Угу.
Да? Бо там вже були на поготові перехрест. А потім підійдемо до того місця, де стояв білий Рено, да? Там, що перший в черзі стояв. Помилися, де у нас зустрічні автомобілі їдуть у нас.
Угу.
І де Ауді прийде, ми до того місця зможемо доїхати. І якщо буде хтось зустрічний, отой, ми будемо їх пропускати, а може нікого не буде взагалі. Слідкуємо за світлофорчиком тим зеленим. Моргає перша передачка. Раз, включили. Угу. Газку добавили. Підтягуємося ближче тепер. Підкручуємо трошки, робимо сюди, підкручуємо, підкручуємо, зупиняємося потихеньку. Раз, ждемо, да? Там десь хтось летів, по-моєму. Ні. Трошки ближче підтягнемося, там є. Бачимо, тепер побачимо. Ну, казаха їде. Ми почекаємо.